Вперше клієнтка вирішила прийти та подякувати за наші солодощі.
Хочете на щось купити?
Вона сказала, що без наших солодощів жити не може, так бистро все з'їла. А коли ми запитали, чи вона задоволена нами,
Дуже задоволена.
Пішли, пішли.
ми запропонували їй взяти ще соурдропу, а вона і плюс вирішила додати.
Ще хочу. Дайте мені ще соєвого м'яса.
А як вам наше обслуговування? Сподобалось?
А ви як думаєте?
Ми були так тронуті її відгуком, що вирішили зробити ще невеличкий подарунок.
Це вам буде подарунок.
Я вас спіла побачити.
Доброго дня! Ви знову хочете на щось купити?
Скажіть, пожалуйста, ви що, взагалі охерели? Ви бачили, що мені відправили? Ви мені замість однієї упаковки відправили тільки одну цю штуку і картоночку за то.
Нервуйте, ми зараз все ви.
Я не нервую, я не нервую. Я могла б бути дуже задоволена, але я взагалі не задоволена. Ну як так можна про- Ну це
Пішли, пішли, зараз все виправимо. Що, ви ще хочете цієї штучки?
Значить, ще хочу. Я хочу, щоб ви мені його віддали, бо ви мені все не поставили. Ви мене чуєте, що я говорю?
Не нервуйте, зараз все зробимо.
Я не нервую. От якщо я вже раз я вже прийшла, дайте мені ще соєвого м'яса.
А як вам наше обслуговування? Сподобалось?
А ви як думаєте? Звісно, не сподобалось. Я, блін, прийшла, а в мене пуста, блядь, пачка.
Ну, ми раді, що наш магазин вам дуже подобається.
Дуже подобається. Ви дуже уважні, блядь. Якби ще зразу все відправляли, було б взагалі супер. Це за компенсацію одна штука.
Це вам буде подарунок. Яка компенсація?